На київських пляжах облаштували рятувальні пости, попри те, що столична влада офіційно не відкривала пляжний сезон і кажуть, що кияни все одно будуть купатися, тому необхідно подбати про їхню безпеку. От наша журналістка Поліна Карнасюк перебуває на одному зі столичних пляжів. Колего вітаючи, дотримуються відпочивальники правил безпеки. Так, Ілона, вітаю, бачимо, да, що дуже багато відвідувачів, попри те, що не було офіційного відкриття пляжного сезону, і е, київська влада радить взагалі не відвідувати пляж е, пляжі і масові заходи, аби уникнути масового скупчення людей. І, зокрема, що дуже е, заважає під час е, повітряних тривог, але бачимо, що люди якби відвідують пляжі. От ми зараз перебуваємо на пляжі Гідропарк, і Також е, ми спілкуючись з рятувами рятувальниками, вони нам розповідали, що наприклад на пляжах на Троєщині значно більше людей е, ніж тут, і е, е, зазначили, що е, якби хоч і не радяться купатися, але так тут працюють рятувальники і тут, зокрема, і прибирають і допомагають. і Є навіть медпункт відповідний, який надає всю допомогу місцевим мешканцям е, і відвідувачам пляжу. Давайте почуємо взагалі детальніше, якраз таки у відрятувальників, що ми дізналися щодо е безпекової якраз таки, ситуації на пляжі. Ну звичайно порушують, ви ж розумієте. Неможливо контролювати, особливо на таких пляжах, як Троєщина, Гідропарк, Новий острів Оболонський, які відкрили дуже багато людей. Туди приходять, сюди. Ось п'ють, курять, забороняємо, ганяємо, але. Все ж контролювати не можемо. Перше основне правило це на рахунок дітей, батьки, які приходять, щоб слідкували за дітьми, тому що вже дуже багато ситуацій було по порятунку дітей. Друге це не пити, особливо в таку спеку. І третє це не запливати за бойки і слухатись накази лайгвардів. Так, от ви почули, що да все одно, якби порушують правила час від часу кияни, і ну це якби такі момент, який не змінюється роками. До речі, пляжного сезону не було і в 22-му році, і в двадцять третьому, коли почалась повномасштабна війна. Адже це пояснює тим, що тут немає достатньої кількості укриттів, які були поблизу пляжу, або прямо тут. Адже зараз коли багато якби учбових закладів. З лікарень потребують укриттів, їх реставрації, ну просто недоречно робити укриття на пляжі. Тому і якби, поки їх тут немає і не буде якби, офіційного пляжного сезону. Водночас всю якби, допомогу і весь нагляд, аби люди не... Порушували правила, він якби є. А, бо знову ж таки київська влада розуміла, що буде скупчення людей, а, і щоб якби зменшити ризики, зменшити а, ці всі а, моменти, коли люди порушують правила і якось можуть постраждати, щоб цього було а, менше. А, і до речі, щодо повітряної тривоги, хочу зазначити, що нам розповіли рятувальники, що під час повітряної тривоги вони її оголошують і. Радять, все таки відвідувачам пройти у безпечне місце. Також ми спілкувалися з самими відвідувачами пляжу, і от до мене підійшов, наприклад, військовослужбовець, ветеран, який вже якби зараз не воює, але сьогодні прийшов також на пляж відпочити. Давайте почуємо його у прямій мові. Відпочинок завжди на часі, тому що я як військовослужбовець сам знаю, як хлопці потребують того відпочинку. От якась хвилинка, щоб хлопці перепочили, позасмагали, ну навіть я не знаю, там, сходили в церкву у неділю. Всі захати безпеки, котрі рекомендують нам от, робочі, скажімо так, треба виконувати. І все буде добре. Так, ну і спілкуючись зокрема з іншими е, відвідувачами пляжу, е, всі якби зазначають, що зараз е, що зараз е, якби треба відпочивати але треба і не забувати завдяки кому були ну зараз ми маємо таку можливість якою зрештою ціною тому і таку інформацію я маю для вас ми ще будемо приїжджати сюди дізнаватися як взагалі змінюється ситуація сподіваємося що не буде якихось проблем що всі якби будуть в безпеці але все одно зазначу що влада не рекомендує відвідувачів від Відвідувати пляжі е, станом на цей рік. Таку інформацію маю для вас, Ілона. Дякую, тобі слово. Колего. Спасибі, дякую, колего Поліна Карнесюк перебуває на одному із столичних пляжів, розповіла нам, що там відбувається.